Всім привіт! Я керівник прес-служби Державного департаменту США Нед Прайс. Сполучені Штати докладають усіх зусиль, щоб схилити Росію до дипломатичного врегулювання конфлікту і відмови від ЛНР, ДНР, Запорізької та Херсонської областей. США звернули увагу на висловлювання Кремля про те, що Росія готова сісти за стіл переговорів, але лише за умови визнання Заходом законності проведених референдумів і нових територіальних реалій. Я Нед Прайс, і я відкрито заявив, що спроби Москви шантажувати Захід, Україну – ознака того, що Росія насправді не зацікавлена в дипломатичному діалозі, який міг би привести сторони до міцного і справедливого миру. Я підкреслив, що США тужаться змінити ці розрахунки через поставки військової допомоги Києву, але в даний момент Росія все ще має намір битися. Раніше прес-секретар президента Росії Дмитро Песков відповів на питання про те, чи піде Москва на переговори на умовах Києва. Він заявив, що Росія ніколи не слідувала чужим умовам і орієнтувалася виключно на свої. До цього міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив про надію провести мирний саміт наприкінці лютого 2023 року. Дебіл. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!